В ефірі телеканалу «Аверс» інформаційний випуск новин суботи тринадцятого квітня. Якими подіями запам'ятається цей день волинянам, дізнаєтесь у випуску новин на часі. У студії «Аверсу» працює Дмитро Ураєв. Мої вітання. Луцьк знаходиться на порозі екологічної катастрофи. Про це заявив депутат Луцької міської ради Андрій Покровський на своїй сторінці у Фейсбук. Обранець громади здійняв галас через те, що Державна екологічна інспекція рекомендувала Луцькій міській раді сплатити штраф на чотири мільйона за нібито незаконну діяльність у сфері поводження із відходами. У всіх бідах Покровський традиційно звинувачує міську владу. У міськраді зазначили, що подібними гучними заявами депутат Покровський вводить лучан в оману і хоче налаштувати людей проти міської ради. Що ж відбувається насправді та як штраф коментують у міській раді, дивіться далі у сюжеті.
Ну, ви знаєте, мені дуже прикро, що депутат міської ради таке може розмовляти і не допомагати у вирішенні питання, навпаки, загострювати і через мережу Фейсбук вводити людей в оману.
Дегазація сміттєзвалища у селі Брище, відкриття сміттєсортувальної лінії та закупка контейнерів для сортування відходів. Перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад розповідає, що вдалося зробити за останні два роки для вирішення проблеми з сміттєвим полігоном у Брищі, на яку попередня влада закривала очі, тож про бездіяльність не може йти мова. Натомість сьогодні депутат Луцької міської ради Андрій Покровський на своїй сторінці у Фейсбук закидав міську раду звинуваченнями у бездіяльності, через яку місто втратить гроші. Бо ж на днях Державна екологічна інспекція рекомендувала Луцькій міській раді сплатити штраф чотири мільйона сто сімдесят дві тисячі гривень за нібито незаконну діяльність у сфері поводження з відходами. До слова, місто з дві тисячі вісімнадцятого року завдяки встановленню сміттєсортувальної лінії на полігон вивозить лише відсортоване сміття.
Мені, як нікому, відома ця проблема, і вже сьогодні два роки, як я на посаді, і з першого, напевно, мого робочого дня я вже був на полігоні Брище. Ми бачили, як там що відбувалося і скільки коштів вкладалося до того.
Про те, що сміттєвий полігон у селі Брище переповнений, це факт, про який знають всі. Але не лише Луцьк звозить у Брище сміття. Вісім О Т Г сільських і селищних рад везуть туди відходи. Тож проблема згаданого сміттєзвалища – це проблема не лише Луцька, а проблема обласна.
Згідно закону, всі сміттєзвалища мають дегазовуватися, а воно не було дегазовано. Тільки наша команда це вирішила, і зараз успішно працює саме установка з біогазу на полігоні Брище. Чомусь не згадують вони за спільне підприємство, яке невідомо куди ділося, як воно функціонувало по Луцькеко і як воно заробляло кошти, але не в місцевий бюджет. Чомусь не згадують вони про те, що в нас зараз встановлена сміттєсортувальна лінія на вулиці Дубнівській на станції перезавантаження. Чомусь не згадують за те, скільки нових контейнерів було закуплено і за єврокошти по, по програмі з співпраці з краєм Ліпи.
Григорій Недопад зазначає, штраф їм рекомендували заплатити.
Скільки за міський бюджет. Чомусь не згадують, скільки...
Міська рада написала заперечувальний лист і боротиметься за правду. Тож сіяти серед лучан паніку та вводити в їх оману не потрібно.
Тобто це все скрилося. Хочуть підняти просто-напросто і зробити якусь новину ні з чого. Мені це дуже прикро. Я думаю, що Андрій Володимирович не побоїться мені це сказати в очі, про те, що він це сьогодні заявив, а я йому відповів на всі його запитання. Але це робиться обов'язково не через Фейсбук. Я думаю, що такими заявами просто налаштувати лучан, напевно, не тільки проти міської влади, а й в першу чергу проти себе. Адже люди, коли читають такі речі, вони починають переживати, і якісь ці переживання потім в якихось вчинках проявляються. Ну, але це є непорядно, я рахую, що це за, за дуже гучна заява.
Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Підмога Волинської служби з надзвичайних ситуацій Луцька міська рада подбала про рятувальників. За кошти міста їм допомогли частково оновити гардероб та придбати спорядження. Детальніше у сюжеті Ірини Загорської.
Завдяки Луцькій міській раді волинські рятувальники оновили свій гардероб і не лише. Бо ж форму та спорядження, які перебувають на озброєнні у пожежно-рятувальних підрозділів, використовують без заміни десятки років. За кошти міської казни придбали для потреб працівників Де Ес Ен Ес п'ятнадцять комплектів костюмів, які використовують під час гасіння пожеж, а також бензоріз та бензопилу для застосування під час надзвичайних ситуацій.
Вони виконують дуже важливу роботу для нашого міста. Це не тільки гасіння пожеж, це і під час різноманітних екстрених ситуацій, коли, коли буревії. Ми співпрацюємо постійно. У нас кожного року фактично буревії, десь падають дерева. Рятувальники постійно допомагають. Ми дуже задоволені тією співпрацею. Дякуємо за співпрацю, яку ми маємо. Постійно відгукуються на наші прохання про допомогу.
п'ятнадцять комплектів костюмів – це лише п'ятнадцять відсотків з усіх необхідних. Тому радник Луцького міського голови Ігор Поліщук запевняє, співпраця рятувальників та Луцької міської ради повсякчасна і буде продовжуватися. Варто зазначити, лише за останні два роки матеріально-технічне забезпечення рятувальників нашого міста стало одним з кращих в Україні.
Ми постійно працюємо над е, удосконаленням матеріально-технічної бази. В минулому році, в цьому році е, було виділено е, з державного бюджету е, кошти на придбання е, чотирьох автомобілів на е, базі МАЗ. Тобто брати, в минулому році ми зробили реорганізацію по місту е, Луцьку.
Головний рятувальник області розповідає про значне поповнення у їхньому автопарку, оновлення гардеробу пожежників та забезпечення гідних умов праці. Проте є ще одна невирішена проблема – відсутність сучасної автодрабини, яка сягала б дев'ятого поверху. Та попри всі складності однієї з найнебезпечніших професій у волинських рятувальників є впевнені послідовники.
Я бачив велику шину машини. Я бачив Всякі такі, ну, дом, ну, таку штуку, щоб перерізати двері і водія, і водія спасати з машини, коли аварія сталася. Я бачив таку лестницю, яка може до третього етажа, до четвертого етажа достати. Вона на той машині на криші. Ще, ще і, і, інша лестниця, не така така маленька, а така на криші велика. Я хочу бути пожежником, який гасить пожежу в будинках.
Але там же стільки диму, як так? Ну, і ти підеш пожежу?
Треба, треба надіти спеціальні балони, маски спеціальні, і тоді тобі дим, то й не, і, а, в, а в тих балонах має бути кисень.
Рятувальники розповідають, повсякчас запрошують дошкільнят і учнів шкіл у частину, а незабаром планують показати їм роботу пожежника, так би мовити, на ділі. Ірина Загорська, Неля Прокопчук для новин на часі.
Робітник – це звучить гордо. Під такою назвою у Любомльському професійному ліцеї провели конкурс. Професійний вищий навчальний заклад дозволяє кожному випускнику реалізувати себе, свої таланти та отримати професію, затребувану на ринку.
Любомльський професійний ліцей працює п'ятдесят два роки. За цей час викладачі підготували п'ятнадцять тисяч робітників. Тут навчається двісті п'ятдесят учнів на різних спеціальностях. Зокрема, маляр-штукатур, плиточник, кухар, офіціант, бармен, кравець. Ці професії актуальними сьогодні. Директор ліцею Володимир Дудко каже, ліцеїстам легко знайти роботу після навчання у їхньому закладі.
Ці професії актуальні на ринку праці саме для нашого регіону. По цих професіях можна нашим випускникам знайти роботу якраз саме в нашому регіоні. На сьогодні навчальний заклад має стабільний колектив, висококваліфікований, який може навчати і навчає дітей обраним професіям.
За час існування закладу його випускники приймали участь у різних конкурсах та займали призові місця. Це і конкурс імені Яцика – перше місце на Україні, конкурс професійної майстерності «Маляр-штукатур» – третє місце. Ось і сьогодні у стінах ліцею провели відбірковий етап обласного конкурсу «Робітник. Це звучить гордо».
Конкурс проводиться з метою популяризації робітничої професії, популяризації навчальних закладів, які надають робітничу професію. Цей конкурс ми проводимо в два етапи. Перший етап – це відбірковий, і другий етап – фінальний, який буде заключним і проводитиметься в день свята професійно-технічної освіти в місті Луцьку.
Відбірковий тур визначить найкращі команди, які виступлять у фіналі. Ліцеїст Владислав каже, всі команди виступили якнайкраще, а особливо йому сподобався виступ команди із Старої Вижівки.
До виступу ми готувалися трохи довго, були тяжкі тренування. Ну, що сказати, враження дуже гарні. Команди всі достойні першого, другого місця, всіх призових. Можна сказати просто одне, що Е, Остаточна відповідь хай буде за журі. Ми оцінюємо своїх конкурентів дуже позитивно.
Анна Романчук, Сергій Боярчук з Любомля для новин на часі.
Юнаки Луцької Волині реабілітувалися за невдачі. дев'ятнадцятирічні волиняни у принциповій дуелі зійшлися із львівськими Карпатами. У підсумку луцькі футболісти провели один з найкращих матчів сезону, а деталі гри у сюжеті Дмитра Кузнєцова.
Дві перемоги на старті весняної частини чемпіонату змінилися для Волині Ю дев'ятнадцять болючою поразкою від київського «Динамо» з рахунком нуль п'ять. А вже на четвертий день після матчу проти чемпіона юнацької прем'єр-ліги підопічні Альберта Шахова приймали бронзового призера змагань – львівські «Карпати». Утім, гра показала, що до чергового суперника хрестоносці підійшли все озброєними.
После игры с «Динамо» Киевом э, сделали определенные выводы и по большому счету пришли к такому мнению, что да, игра в Чернигове на искусственном поле и тяжелый переезд Киева сказалось <clears throat> результате.
Після гри з київським «Динамо» зробили певні висновки. Ми зрозуміли, що, мабуть, гра у Чернігові на штучному полі та важкий переїзд дали своє у грі проти динамівців. До цієї гри готувалися у штатному режимі, не підлаштовувались під конкретного суперника, а просто намагалися нав'язати свою гру, і сьогодні це у нас вийшло.
Но работали в штатном режиме, готовились мы, в принципе, не под какую команду. Стараемся на поле всегда навязывать свою игру, и сегодня это получилось.
Тиск на ворота Карпат розпочався з дебюту гри. Уже на шостій хвилині паніку в карній зоні львів'ян спричинила подача зі стандарту від Станіслава Крістіна. На щастя для гостей, з другої спроби голкіпер таки відвів загрозу від воріт. А невдовзі гравці Волині таки досягли свого. Дмитро Максимчук подав з правого флангу, кулястий відскочив до Назарія Богомаза, а той майстерно поклав корпус та невідпорно пробив у сітку воріт. один нуль. Волиняни продовжили пресингувати суперників, а той таки Богомаз декілька разів не скористався помилками гостей у захисті. Свого хрестоносці досягли на тридцятій хвилині. Після подачі з лівого флангу м'яч потрапив до Миколи Кухаревича, і форвард Волині не залишив шансів голкіперу. Для самого нападника цей м'яч став дуже важливим.
Дуже важливий такий м'яч, тому що дуже багато працювали над тим, і забити в такому матчі – це, звичайно, дуже хороша така подія для мене. Враження надзвичайно позитивні, тому що виграли таке західноукраїнське дербі.
Складно порахувати, скільки ще моментів не використали луцькі футболісти до завершення першого тайму. В одному з епізодів вони могли й пропустити. Шалений сейв Дмитра Харченка врятував команду незадовго до перерви. Відпочивати команди пішли за комфортної переваги Волині два нуль. З самого початку другого тайму суперники обмінялися хорошими гольовими можливостями. Гравець Карпат не влучив у ближній кут наших воріт. Двома хвилинами пізніше тією ж монетою відплатив Назарій Богомаз, який проткнув кулястого під голкіпером. Однак м'яч прокотився повз бокову стійку. Воротар львів'ян Валентин Горох врятував команду і після ще одного удару Богомаза у середині тайму. Однак до розгрому справа все ж дійшла. Після подачі кутового у власні ворота м'яч зрізав Степан Слічний. три нуль. Рахунок міг бути ще більшим, волиняни й не думали зупинятися, а голкіпер продовжував рятувати команду після моментів Микити Фоміна та невтомного Богомаза. А за декілька хвилин до завершення матчу пряму червону картку отримав гравець Карпат Тимофій Каленчук. Як наслідок, волиняни довели гру до переконливої перемоги.
Вы знаете, да, что команда «Карпаты» идет на третьем месте.
Ви знаєте, що команда «Карпати» йде на третьому місці і має хороший підбір гравців.
Подбором игроков, и сегодняшний результат, ну, для ребят очень важен в плане психологии.
Сьогоднішній результат для хлопців дуже важливий у плані психології. Я думаю, це допоможе нам проявити себе в наступних іграх.
Вот. И, и я думаю, что это поможет нам в дальнейших играх.
І, як я вже сказав, намагатися виграти кожну гру і підійматися в таблиці все вище і вище.
И я надеюсь, уже ты говорил об этом, что стараемся выигрывать в каждой игре и подниматься в таблице выше и выше.
Наступного туру волиняни повинні були зіграти на виїзді проти однолітків з донецького «Шахтаря». Утім, цей поєдинок перенесли на сьоме травня. Тож на наступний матч хрестоносці поїдуть двадцять шостого квітня до Маріуполя. Дмитро Кузнєцов, Дмитро Кудик для новин на часі.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Стежте за новинами Аверсу, аби не пропустити головного. До творення наших ефірів можете долучитись і ви. Повідомляйте новину або подію за номером, який бачите на екрані. З новинами вас ознайомив Дмитро Ураєв. Побачимось на телеканалі Аверс.